209-й річниці дня народження Великого Кобзаря присвячується.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Творчість Тараса Григоровича Шевченка неосяжна та різноманітна, а сам він був основоположником нової української літератури.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче мовчати, так соловейко не дає.
Почуття патріотизму починається з любові до рідної природи, з якою людина вперше знайомиться ще в ранньому дитинстві.
Тече вода з-під явору, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Природа у віршах поета не виступає сама по собі, а служить для розкриття почуттів людини, для підкреслення її думки.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину. Темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Поезія Шевченка дає нам чудові зразки пейзажної лірики.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Дуже часто в поезії Тараса Григоровича природа виступає тлом для зображення поневоленого народу.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як із Дніпра веселочка воду позичає.
В кожному слові відчувається любов до України. Наймилішим для кожної людини є те місце, де вона народилася, живе, батьківська хата, люди, природа. І коли втрачається все це, то відчуваєш себе нещасним та самотнім.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, ні з ким буде жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Минуло 209 років з дня народження поета, а рядки з його віршів наче про сьогодення. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. 9 березня, у день народження Кобзаря, згадаємо, що він казав про українців та братній народ. І вкотре переконаємось, що Тарас Шевченко мав рацію.
Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він же сере на порозі. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі Божий світ у путо закували.
Свого часу великий пророк Шевченко говорив про москалів. Та ми не повірили. Ми читали його твори, вчили, але ж не чули.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком зазирає за край світу, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає, сватав його в хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Поезія Кобзаря актуальна в будь-який час. У багатьох творах Тараса один в один риторика сучасної російської пропагандистської машини і про братську любов, і про жагу приєднання.
Братські народи оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Фінал поеми «Сон» – наочна ілюстрація того, що зараз відбувається в Російській Федерації. Тиран наганяє страху на своїх рабів підлеглих, але все це вже ніби провалюється крізь землю. Диктатор втрачає підтримку. Усе, що він вважав своїм, зникає. І першими, як ми сьогодні бачимо, зникають російські солдати.
Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось, що осталось. Мов скажений, на менших гукає, і ті в землю. Він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі.
Українці ж утратили останній страх, не лише не бояться агресора, а й висміюють його.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без камені, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Стань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава.
Правителі імперії вже тоді добре усвідомлювали та боялися Шевченкової правди та його пророцтв.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, сторіками потече кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Своїми творами великий Тарас попереджав, що Україну чекає тяжка війна з російським агресором. Він показує, що ідея руського міру не нова, вона існувала і в його час. Росія сьогодні, як і тоді, показує своє бажання підкорювати інші народи.
Якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як не та. Одна Сибир неісходима, а тюрь, а люд, що й і лічить. От молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
Сьогодні, в часи кривавої війни, яку розв'язала проти України Росія, особливо відчувається дух незламного поета й художника, чий голос крізь віки закликає кожного українця до боротьби за свою батьківщину.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. Тепер не просто хрестоматійні рядки. Зараз для кожного з нас вони набувають сакрального значення. Наша країна – найбільша цінність. Ми готові битися за неї, бо вона найкраща.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Свою Україну любіть, любітеся, брати мої, Україну любіте, та за неї безталанно Господа моліте.
Слово Тараса Григоровича було і є ознакою національного відродження, утвердження української нації, її надією на кращі часи.
Боріться, поборете, вам Бог помагає, ваша правда, ваша слава і воля святая.
У посланні і мертвим, і живим, і ненародженим Шевченко дає нам абсолютний рецепт успіху.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Як заповідав нам великий Кобзар, ми боремося і поборемо. Нам Бог помагає.